Мир вам, слава Ісусу Христу, двадцять восьме вересня, преподобного отця нашого і ісповідника Харитона. Преподобний Харитон був родом з Іконії, міста, що лежить в Ликаонійській стороні. У часи Ліцинія його поставили перед судом, де він сміливо визнавав Христа Спасителя. За це його немилосердно били, аж тіло відпало від костей, а потім кинули до в'язниці, де преподобний страждав аж до хвилі, коли було оголошено свободу для християн. Тоді святий Харитон зі знаками перенесених мук на тілі вийшов з в'язниці, щоб подякувати Господу за всі його ласки, він вирушив на прощу до Єрусалиму. За кілька миль до міста на нього напали розбійники і зв'язаного залишили в своїй печері, а самі пішли шукати ще іншої здобичі. За переказом, до печери заповзла ядовита змія і почала пити з коновкви вино. Коли розбійники вернулися до печери і напилися того вина, то в лютих муках всі померли, бо вино було отруєне зміїною отрутою. І так преподобний Харитон врятувався. А що знайшов він в розбійників величезні скарби, то все роздав убогим і церквам, а сам біля печери розбійників побудував лавру, що звалася Фаре. Була вона розміщена від Єрусалиму за шість миль. В самій печері облаштували церкву, яку близько триста вісімдесятого року посвятив тодішній патріарх Єрусалиму святий Макарій. У лаврі преподобного Харитона зібралось багато самітників, які проводили час у молитві, в праці. Святий Харитон призначив їм ігумена, а сам перебрався до іншої печері поблизу Єрихону. Однак і сюди дуже скоро стали горнутися монахи. І невдовзі тут постала нова лавра, яку згодом розширив Елпідій, учень преподобного. Тоді святий Харитон пішов глибоко в пустеню в бік міста Фекуї, але і там змушений був заснувати третю лавру, яку названо Сукійською, що в перекладі означає «Стара лавра». Не залишився в ній жити преподобний Харитон, а перебрався на високу гору, де на самоті прожив аж до смерті. Господь Бог не випускав зі своєї опіки вірного слугу, а коли святий старець вже не мав сил ходити по воду, то за волею Божою поблизу його печери зі скали потекло джерело здорової води. Перед смертю святий слуга Божий зібрав в монастирі Фаре монахів з трьох монастирів, які він заснував. Дав їм останню науку, благословив і повний чесноти передав свою душу в руки Творця. Свята Церква зачислила до лику мучеників ще одного Харитона, який постраждав за віру Христову в часи імператора Аврелія. Той був вбитий мечем. Коротенька наука. Тут ми закінчуємо науку про святість обов'язки подружнього стану.
Додамо лише ще одне. Перед одруженням зазвичай є заручини. І нехай заручені не думають, що їм усе вільно, і нехай стережуться гріха. До святого таїнства подружжя треба приступати з чистим серцем після сповіді і борони Боже в тяжкому гріху. Весілля нехай не буде місцем пиятики і розпусти, а родинним торжеством. І в жодному гріху там немає місця. А повінчені чоловік і жінка також хай пам'ятають, що їм не все вільно, бо всяке надужиття є гріхом. І коротенька молитва. Преподобний отче Харитоне, моли Христа Бога спастися душам нашим. Будьте благословені, підписуйтесь на канал, Господь вас любить.